Сьогодні міністр оборони Умеров, наскільки я розумію, мав би звітувати у Верховній Раді про фортифікацію у Сумській і Дніпропетровській областях, але не прийшов е- на цю сесію. Відповідно, в телеграм-каналах ми бачимо обурення, але, знову ж таки, це ми тут цивільні, знаєте, обурюємося. Питання все ж таки, мені здається, більше до вас, до військових. Чи є у вас питання до фортифікаційних споруд? Ми минулого разу про це також говорили на Сумському напрямку, але тепер до них ще долучилася і Дніпропетровська область.
В цьому плані є призначені в ОТУ окремі керівники, окремі заступники по розміщенню і розбудові фортифікаційних споруд. І це йде мова про фортифікації, там перший, другий ешелон і наближені до лінії бойового зіткнення. Тут є одна історія, і з того, що я бачив і чим користувався, це є капоніри, це є доти, тобто є фортифікації, які абсолютно якісні, класні і ефективні. Але є фортифікації іншого зразку, тобто які ми бачимо часом в соцмережах. Абсолютно так, це є викопані траншеї, і тут питання розібратися, а чому якісь обласні адміністрації військові будували такі речі. Тут треба дуже чітко розуміти, до кого йти, з яким питанням, і взагалі провести цей аудит. Тому що, ну, говорити можна, але аудит фортифікації провести потрібно. Якби цієї проблематики не виникало, вона б не проходила і не комунікувала. У мене дуже велике питання, наприклад, там до екс-голови ОВА Олексія Артюха. Я думаю, ви його всі добре всі можете згадати, шановні глядачі, і ви особисто з питання прильоту по Сумах, страшного удару, коли позбирали людей, і за що нібито погнали там і звільнили Артюха з посади. А в мене питання, а чому тільки звільнили? А де розслідування? Можливо, вони вже ж ведуться, ми бачимо результати. Це би дуже хотілося б побачити. І в тому числі по тому, а що він набудував, які фортифікації на Сумщині. Тому що, знову ж таки, під час там Курської операції ті фортифікації, які могли би нам бути корисними, я таких побачив дуже і дуже чимало, скажу відверто. Але водночас, знову ж таки, в мене питання, хто їх будував? Чи Збройні сили, умовно інженерні війська, до яких в мене після Курської операції величезна повага після того, що вони зробили для прориву наших сил, чи обласні адміністрації. Тому по фортифікаціях історія це точно, яку треба підіймати, історія точно, яку треба проговорювати. На жаль, ну, немає там, напевно, і загально всієї зібраної інформації, компетенції сказати щось чітке. Єдине, що можу точно сказати, які б не були чудові фортифікації, але відсутність бійця в них подарує ці фортифікації росіянам. І вони там зможуть і отаборитися, і зафіксуватися. Я вам скажу, наприклад, з багатьма дуже непоганими дотами і капонірами ми стикнулися на Курщині минулого року. Були хороші фортифікації в росіян, але відсутність на деяких відрізках достатньої кількості бійців і наша оперативна робота з витиснення їх допомогла нам отримати ці фортифікації. Така ж сама історія і з нашими, і в цьому самому плані надзвичайно важливо саме те, що сьогодні в нас не вистачає бійців, живої сили і людей, які могли би нам допомогти. Тут, знаєте, хочеться збалансувати, знаєте, цю історію, щоб не лише там щось погане казати, а лише якісь аргументи холоднокровні, аргументи зрозумілі і пояснення цим причинам.
І тут ми знову з вами повертаємося до питання рекрутингу, і знову ми повертаємося до питання того, що ця війна надовго і що чекати, що її завершить хтось за тебе, абсолютно не варто. І до питання, чи набирає популярності рекрутинг в Україні.
Ну, він зростає, але, напевно, не тими темпами, як би нам хотілося, але точно не тими темпами, як би хотілося б росіянам. Тобто десь по якомусь середньому рівню ми йдемо, але дуже хотілося б більшого залученості бійців, але тут і ми маємо теж відпрацьовувати і показувати певні речі, певні там технологічні рішення. Ми маємо показувати там зростання певних виплат для військовослужбовців, це те, що там однозначно турбує, і це така комплексна велика історія. І, наприклад, з виплатами сьогодні є хороші пілоти, контракти вісімнадцять двадцять чотири для залучення молоді. Ну, моя особиста думка з того, що я для себе пояснюю, як з'явилися ці контракти і цей пілот, це, напевно, через тиск зовнішніх партнерів. Ніхто, щоб ми там знижували вік до вісімнадцяти років, я впевнений, що ну, на це ніхто не піде, і ми не маємо зараз цього робити. І водночас були запропоновані альтернативні речі, які сьогодні зацікавлюють бійців по різних форматах, різних напрямках, в тому числі і грошовою винагородою, позаяк, окрім бойових, окрім усіх виплат, які належно має отримати боєць, людина може ще не може, а отримає ще додатково мільйон гривень підтримки від держави за цей контракт. Перші кошти виплачуються під час підписання контракту за кілька днів, інші після закінчення навчання, і наступний етап – це є оплата цих коштів вже по закінченні бойових дій і виконання контракту, і виконання усіх умов цього контракту. Зараз я знаю, є постанова, яка буде розширювати, і в тому числі, я сподіваюся, її ухвалять в Кабінеті міністрів, цю постанову, зміни до постанови по контракту сімнадцять двадцять чотири саме для залучення бійців на посади, які стосуються Б П Л А напрямків, це і F P V-дрони, це і великі там крила, і Н Р К, роботизовані комплекси. Тобто ця робота якась ведеться, і вона є, її треба масштабувати. Ми мусимо масштабувати контракти, ми мусимо масштабувати підходи до рекрута, до бійця, тобто комунікувати з ним, пояснювати їм те, що дійсно його очікує, і підіймати якісь можливості, пільги і все інше. Ми маємо це говорити, і маємо це підіймати, і маємо це питання у суспільстві обговорювати, тому що сьогодні боєць має отримувати належні кошти, і таким чином і коштами в тому числі ми можемо залучити нового рекрута, нового бійця.
Е, ну так, виходить так, що ем, рекрутингу тепер треба, знаєте, якось певно розвіювати міфи, які були складені до, зокрема про там службу в армії або про те, як е, призиватися е, під час війни, е, з міфами про те, що сьогодні тебе, е, не знаю, там забрали з вулиці, а завтра ти опинився на лінії фронту. Тому, певно, в цьому ще є якийсь е, такий підтекст і нюанс.
Так, тому що на сьогоднішній момент це намагається робити, але російська пропаганда в цьому плані, на жаль, домінує, домінує сильно і зовні, і, на жаль, зсередини країни, тому що там розповідають, постійно розходяться їхні там матеріали про те, що вже от тільки забрали з вулиці, вже в окоп пішов. У нас підготовка триває від двох до трьох до чотирьох місяців. Тобто немає вже тих часів, що підготовка тривала е, якісь там дні тижні. Та, ми коли прийшли в двадцять другому році, та, у нас підготовка була мінімальна, але час вимагає, ми це розуміли. Ми потім її перепройшли, передійшли. Е, ті, хто вижив, ті, хто е, зумів далі е, продовжувати службу війську. Але, ну, вибачте, тоді орда йшла, і ми не мали як її зупинити. Це були зрозумілі речі. І на фоні е, ось цих ще старих-старих е, прикладів росіяни розвіють ці фейки, і наші, вибачте, корисні ідіоти е, не розвіють, розносять. І наші корисні ідіоти так само розносять. Е, Знаєте, хтось напряму допомагаючи ворогу, а хтось через те, що просто не використовує сіру рідину за призначенням у своїй голові і не хоче подумати, пошукати альтернативну інформацію і таким чином трошечки якби концептуальніше говорити про певні процеси, якщо вони в них не розуміють.
Знаєте, я питання про корисних ідіотів хотіла залишити наостанок, але якщо ми вже за них заговорили, то а, хотілося б почути реакцію військового на допис, зокрема, Мар'яни Безуглої.
І це в мене сьогодні такий день еклектичний. Я вранці пішов на поховання до товариша, приніс йому квіти, поклав труну, а потім е, зустрічався з знайомою, якої було дня день народження, і її привітав іншим, і, ну, теж букетом. Для мене це просто якийсь вибух інколи в голові, я не розумію, живемо в цьому суспільстві. І коли відбуваються такі речі, коли так знецінюється людське життя, за яке ми боремось, за можливість жити в країні, дихати, я просто вважаю, що це трупоїдство. Просто трупоїдство, і це навіть, ну, чим вона, ну, що ця людина додає, чим вона каже? Я піднімаю проблематику. Тобто якісь типові методи пропаганди, на мою щиру думку, типу, сказала ось цю свою висловлювання, я не знаю, просто це, я, знаєте, підбираю якісь зараз інші слова, які відповідали би етеру. І, відповідно, відразу, а ось дивіться, що, що за бійців ніхто не е, говорить, що вони гинуть, та говорять про бійців, що вони гинуть. Е, повірте, я знаю, що таке втрачати друзів, я знаю, як це. І про те, що говорять, я їх, і я скажу це ж, можливо, цинічно, на війні сьогодні військовослужбовець цінніший за цивільного. Так, це правда. Але знецінювати людське життя, то ми перетворюємося на росіян в цьому плані. Ну це гидко, це гидко про це говорити, це чути, це читати.
То людина просто займається хайпом на проблематиках. Так, вона підіймає якісь проблеми, одне, друге, третє, яке є проблемне. Але, та вибачте, ти не блогер, ти не журналіст, ти народний депутат. А де альтернативи? А де твоя команда? А де дискусії? Ми сьогодні згадуємо, є скільки різних е, народних депутатів, які зробили те саме, які е, можуть щось критикувати, робити, але альтернативи якісь приносять і дають. Вони є, не всі вони там е, безнадійні і погані. Тобто, е, а тут просто трупоїдство, хайп і бажання собі набити якісь бенефіти, якісь поінти і е, перегляди. Ну, зрозумійте, хто породив в Україні це контекст недовіри до командира і неповаги командирів. Мар'яна Безугла це зробила. От вона це все рознесла. І зараз вона от хайпує на такій тематиці. Тобто треба говорити про проблеми. Сергій Флеш, дуже толковий, хороший блогер, зв'язківець, якого я феноменально поважаю, почав таку трошки теж розігнав страшні слова про те, що ми зараз, Україна не витримає, Україна впаде під шахедами, їх буде дуже багато, написав жорстко, спочатку читаєш і не подобаються ці абзаци, а потім дивишся висновок. А нам потрібно, любі друзі, шукати виходи, нам треба шукати підходи. А ось вам підходи, ось вам відповіді, удосконалення зенітних установок, дрони перехоплюючі, застосування штучного інтелекту. Будь ласка, ось людина прийшла, блогер без можливостей, без можливостей зібрати якісь круглі столи, тиснути там, збирати ком'юніті суспільства і тиснути на владу, на всіх інших. Він це, це зробив, написав і запропонував альтернативу. І я знаю, що ця альтернатива проговорюється, і що є можливості покращити наші системи, загальну інфраструктуру протиповітряної оборони без тої допомоги, яка там до нас не дійшла і не доїхала від наших партнерів. Ось як має відбуватися в демократичному суспільстві. Так, є проблема, піднімай її, давай альтернативу.
Я нагадаю, що йдеться про те, що в Україні вперше виявили шахеди з штучним інтелектом і прямим керуванням з Росії. Про це повідомив фахівець у сфері РЕБ Флеш. І за його словами, чутки про такий дрон були раніше, але його застосування підтвердили от лише тільки зараз. І я так розумію, що це перший випадок для того, щоб ми знову-таки робили висновки і вже щось робили і вирішували на майбутнє.
Саме так, нам треба зараз приймати абсолютно інші якісь інноваційні рішення. Я чесно вам скажу, я знаю, я маю інформацію, що обговорюються такі процеси, обговорюються можливості застосування дронів, перехоплювачів. Такі процеси йдуть, це тривалий певний процес. Це треба залучити ці дрони, їх зробити, залучити людей на ці посади, навчити їх правильно літати і збивати дрони. Тобто тут я не є фахівець там детальний, але з мого воєнного досвіду, отриманого за ці роки, я розумію, що це є можливість. Тому що чомусь ми можемо збивати зали, суперками, інші розвідувальні дрони, які Росія використовує по нашому прикордонню і не тільки.
Можемо і збиваємо ефективно. То чому ми не можемо адаптувати цю систему і використовувати? Можемо її адаптувати. Потрібен зараз час, і я дуже вірю в те, що ми зможемо це зробити і таким чином е- розрулити і вирішити таку цю проблематику.
Давайте про новації поговоримо.
Навіть застосування, вибачте, Д Ф Т Г для мобільних вогневих груп. Це теж є хороша ініціатива для того, щоб люди могли долучатися і збивати шахеди, тому що останнім часом вогневі групи показали дуже-дуже непогані результати.
Про новації. На Сумщині, зокрема в прикордонних громадах, дороги накривають антидроновими сітками. Це можна вважати новацією? Тому що в Deep State розкритикували це і кажуть, що сітка – це не те, що потрібно для ускладнення просування ворога. За їх даними, на захоплених територіях Сумщини взагалі немає фортифікації. Ну, те, про що ми з вами говорили вже з першого питання, але от ця сітка, вона якось працює, вона може вважатися новацією?
Це антидронова сітка, вона не зупинить, вона не це для логістики, для захисту логістики, і це напрацювання, якісь робота над помилками. Ми там висміювали ті сітки, ну не ми, а деякі добродії казали, що дурниця. Насправді дронова сітка сьогодні може зупинити еф пі ві-дрон. І ми розуміємо, що коли еф пі ві-дрони вже літають п'ятнадцять-двадцять кілометрів, для логістики це суттєві і хороші речі. Тут, знаєте, давайте відділяти одне від іншого, і фортифікації там ми обговорили, є проблема, треба вирішувати, там є бідова ситуація і проблематика. Ну, а, типу, якщо ми говоримо про дороги, логістичні шляхи і сітки дронові, ну, то, відповідно, вони потрібні для використання саме проти еф пі ві.
Також сьогодні зустріла інформацію про те, що в Полтавській області з вісімнадцятого по двадцять четверте червня заборонено проводити масові заходи через ймовірність повітряних ударів по об'єктах. І тут знову таке питання. Це, так, знаєте, так трохи наперед, ем, розуміючи, що там є якась інформація, яка нам зараз недоступна, е, чи ем, ну, там є якась конкретика, що на конкретні місця буде напад. Ну, тобто, це так пересторога на майбутнє, чи...
Є логіка, є логіка в діях росіян, ми розуміємо, куди вони ціляться, куди вони б'ють, і, відповідно, такі заходи, вони точно не випадкові і проводяться задля попередження якихось певних процесів. І тут, знаєте, не хотілося дуже сильно якісь розтягувати дискусії, висмоктувати щось там з пальця, особливо, що можна щось таке придумати, наговорити, що зашкодити роботі там і спецслужб, і протиповітряної оборони. Я думаю, ті заходи, які вони відбуваються і в цих регіонах, значить вони мають відбуватися. Тому, власне, не неспроста, але в цьому всьому, мені здається, просто треба щоденно нагадувати людям, що треба берегтися, думати, яким чином виживати сьогодні, яким чином сьогодні пам'ятати про війну, про бійців, не тільки тоді, коли хтось гине, не тільки тоді, коли міста обстрілюють, тільки коли є якісь там прориви, а повертатися до реальності, ставати на тверду землю і ось розуміти, ця війна надовго, треба щось робити. Або робити, або допомагати для тих, хто робить, або закрити, вибачте, писок і точно не заважати.
Так, і це, знову ж таки, одна з наших головних ініціатив, як, знаєте, інформувати – це одна історія, це потрібно, це необхідно, але головне ще й не заважати при цьому, тому що так інколи виходить, що ми почнемо бігти поперед Збройними силами України. А питання, знову ж таки, до наших фронтів, тому що Путін виходить напередодні, розказує про те, що він, звісно ж, не починав війну і хоче її завершити, але ми розуміємо, що знову-таки літня кампанія продовжується. Якщо говорити зараз про лінію фронту, ми з вами тоді говорили, що вони намагаються Сумщиною відволікти нашу увагу і перек... щоб ми перекинули максимальну кількість військових туди, давши їм можливість для просування на Донеччині. Яка зараз ситуація?
Аналогічна історія, оперативна задача по області Донецькій, Луганській е, е, лишається стабільною для ворога. Він хоче вийти на адміністративні кордони, для цього тисне на Покровськ, тисне сьогодні на е, Константинівку, нарощує е, тисне ці міста. І також я б хотів би вивести все-таки навіть на небезпеку, яка наростає на Куп'янську. Це сьогодні ворог з півночі обходить місто, намагається готувати там певні дії щодо цього міста, і це однозначно є пріоритетнішим для них, аніж ситуація на Сумщині, тому що на сьогодні вони проводять бойові дії на Сумщині і в Юнаківці намагаються її зайняти, і це наступний той виклик, який ми маємо, наші сили, які підтягнулися і стабілізували лінію бойового зіткнення на Сумщині, отримали сьогодні в Юнаківці, там відбуваються бої, ворог намагається зайняти це місто. Там з перемінним успіхом вони мають певні тактичні здобутки. Тут йдемо далі. Куп'янськ, Харківщина, я сказав, Донецьк, Луганськ сказав, щодо Дніпропетровщини неодноразово обговорювали, що зараз вони використовують цю територію задля обходу з півдня Покровська, там дуже важлива історія для них, ну і це психологічний момент тиску на суспільство, і водночас продовження бойових дій по всіх там літніх зіткненнях. Там, і ми бачимо, це фіксуємо те, що вони зростають. Літній наступ росіян триває, це є факт, вони його будуть підкріплювати низкою там процесів до осені, тому що в осені посадки закінчаться, дрони будуть домінувати в повітрі, і чим менше буде зелені, тим важче буде для однієї чи іншої сторони проводити штурмові дії і ризикувати своїми бійцями.
Історія про те, що може бути так, що до тисячі дронів буде запускатися по території України, це знову ж таки для того, щоб вже зараз приймати а, якісь конкретні рішення і шукати новаторські методи, чи це реальне попередження для України?
Найближчим часом я не бачу такої історії. Ворог найбільше, що використовував, це приблизно там чотири, чотири з половиною тисячі дронів на місяць, тобто це травень е- і зараз червень місяць, напевно, буде більше, але тисячу дронів за один раз це можливо, я думаю. І, можливо, ворог і робить це для того, щоб зрости там п'ятсот, шістсот, сімсот за раз використати. Але це не означає, що це буде системна історія, системна робота. Тобто, якщо ворог використовує там максимум чотири тисячі, п'ять тисяч пікові свої речі, зараз літній наступ, під літній наступ вони тиснуть і будуть використовувати максимально.
І ті самі п'ять тисяч дронів. Ви розумієте, що це там в середньому сто плюс дронів на день. Вийти там на історію, аби системно запускати там по тисячу дронів навіть щотижня, вони не можуть, тому що їм потрібно підготуватися, підготувати не лише самі дрони, а інфра- інфраструктуру для запуску цих процесів. В перспективі я вважаю, що це може статися, поза як росіяни розбудовують заводи, будують нові гуртожитки в Елабузі для розвитку виробництва шахедів на своєму заводі. Але ну, на найближчий час, там про криваву осінь, яку говорили інші події, цього не передбачається, на мою суб'єктивну думку, бо як це математично трішечки не впливає.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову, за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам, Катерина.
І кажу до наступної зустрічі. Офіцер Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук був з нами на зв'язку цієї години.